Там немає пункту про те, що буде у разі невиконання однією із сторін цього меморандуму чи цього документу, який завізували лідери України, ну мається на увазі лідери делегацій України, Росії, представники Л Н Р та Д Н Р.
Дипломатія – це мистецтво можливого. Там багато, мабуть, ще чого нема, чого б мені, вам і ще комусь хотілося б, щоб там було. От, з одного боку. А з іншого боку, там немає того, чого хотілося б, щоб там було містеру Путіну. Ну, таки виходячи з тієї інформації, що він направляв кілька тижнів тому керівникам е, Франції е, і е, Німеччини.
Якщо припинення вогню не розпочнеться в нуль нуль годин п'ятнадцятого лютого, це означає, що всі домовленості зірвано.
Мені важко сказати, що це означатиме. Звичайно, що ці домовленості давалися з таким трудом і ціною таких надто колосальних зусиль, що на підставі показників секундомеру, який продемонструє, там, що затримка вогню там відбулася там, не о нуль нуль, а о нуль п'ятдесят, чи в два, чи в п'ять, звичайно, ніхто гарячкових якихось рішень приймати не буде. Ну, тому гарантувати, звичайно, ніхто не може, і навіть присутність чотирьох лідерів держав про те, що такі, що ці умови будуть виконані, тому що, ну, ми маємо багато документів з Росією, да, які залишилися, власне кажучи, фількіними грамотами. Ми маємо договір про дружбу з Росією від дев'яносто сьомого року, ми маємо Будапештський меморандум з Росією, ми маємо Мінський протокол вересневий, який так чи інакше підписав посол Російської Федерації Зурабов, маємо ще одну угоду.
дев'яносто сьомого року, так.
Да? Тому, ну, сильно радіти підстав немає, да, але е, сподіватися ще е, можна на мирне врегулювання. Бо, в принципі, вчора в виступі на засіданні уряду президент окреслив е, альтернативу, якщо цього разу зривається процес мирного врегулювання, е, то це означає запровадження воєнного стану. Причому, не знаю, чи це обрадує, чи, це, чи засмутить палких прихильників воєнного стану, але якщо буде воєнний стан, то він буде не тільки в Донецькій і Луганській областях, а по всій Україні.
В усій державі, не лише на Донбасі.
Що стосується Заходу, то в меню Заходу, крім посилення санкцій, по неофіційних каналах вони дали чітко зрозуміти, що якщо цього разу спроба примирення зірветься, то принаймні деякі західні країни все-таки перейдуть до постачання зброї Україні.
Летальної зброї.
Але ну, давайте тверезо подумаємо, в чому ми більше зацікавлені, чи в тому, щоб було виконано мінські домовленості, чи в тому, щоб отримати багато зброї. Тому що навіть якщо Сполучені Штати приймуть таке рішення поставляти в Україну зброю, для того, щоб вона добралася до України, потрібен ще певний час. Да? Тут трошки далекувато Сполучені Штати від нас розташовані, а Росія поруч. Да? І, відповідно, звичайно, що рішення Штатів про постачання зброї, воно матиме певну реакцію з боку Росії. От, і в силу близькості Росії до України ця реакція буде швидкою і миттєвою, а підвозу, образно кажучи, патронів з боку Вашингтонщини треба буде очікувати кілька тижнів. Тому, знаєте, складається така розбіжність часу між одним і іншим, і це ще один привід згадати ту приказку, яку ви показували в моєму блозі: доки сонце зійде, роса очі виїсть. Тому наш інтерес в тому, щоб все-таки почалася реалізація сьогоднішніх, сьогоднішніх мінських домовленостей, тому що, ну, реально і об'єктивно Україна доволі виснажена цією війною, і не тільки в військово-технічному стані, можливо, з цим навіть краще, але війна дуже сильно б'є і, і по без того дуже слабкій українській економіці.
Ну, врешті-решт, і по громадянах, які живуть в, в режимі війни.
І те, що ми і, і по громадянах, і врешті-решт інша сторона, вона вбиває чужих людей, які є громадянами іншої держави. Мабуть, їм не дуже їх шкода, якщо вони не зупиняються при тому. От вони взагалі весь цей проєкт минулого року типу, затівали для того, щоб захистити російськомовних в Україні. А хто живе в Краматорську? Там що, україномовні живуть, там що, бандерівці живуть? Чи, чи галичани? І коли прилетіла російська ракета і вбила п'ятнадцять чоловік у російському місті Краматорську, що це означає? Це означає, що їм не жалко громадян України, і навіть тих із них, які говорять російською мовою. А для України це наші співвітчизники, це наші громадяни. Там гинуть тисячі людей, і вже майже мільйон людей стали біженцями. Тому в Україні зовсім інше ставлення до цих людей. На відміну від Росії, ми думаємо не про імперські амбіції, не про імперську велич і славу, да, а про життя людей. Я вже не кажу про добробут, не до добробуту там зараз. Да.
Давайте.